І цей епізод нашої рубрики можна сміливо назвати «Люблю себя любимого». Нинішній керівник Чечні Рамзан Кадиров отримав звання Героя Чеченської Республіки. Він сам заснував цю нагороду і став першим, хто її отримав. Звання, засноване у листопаді 22-го року, було присвоєно голові Чечні. А Кадирову навіть вручили медалі, виготовлену із 70 грамів золота 750-ї проби. От такі нині псевдогерої там в Чечні, а справжні герої воюють, зокрема, і за незалежність Ічкерії пліч-опліч із українцями.
І в тимчасово окупованому Севастополі російські окупанти розмістили плакати із закликом записуватися на військову службу в армію РФ. В оголошенні перераховані фахівці, яких шукає російська влада. Зокрема, це стрільці, водії, кулеметники та снайпери. Ну, все логічно. Розхідний матеріал, який не шкода лишити в українському чорноземі.
На Росії вже підготувалися до зустрічі із сучасними танками «Леопард». Їх смертельна вундервафля проти танків – це запальничка. Хоча, направду, старенькі, які, схоже, не зовсім дружать із головою, ладні протистояти лише картонним пародійним макетам танків.
Соскучились, а мы к вам обращаемся с очень важной темой.
Сегодня натовские леопарды попали на Украину, и нам есть что ответить по этому поводу.
Поздравляем с Масленицей и по традиции предлагаем сжечь одно очень страшное чучело.
Старина Джо, любая ваша кошка типа леопарда для нас все равно, что домашняя мурка.
Леопард.
А теперь смотрите, что будет с вашими танками на нашей земле.
Гори, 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 ясно.
Чтобы не погасло.
І щойно ви побачили найдієвіший метод боротьби з німецькими леопардами – російська балалайка і кілька бабусь поруч із ним. Вогонь їх, ну, навряд чи бере, не бере, точніше, тому що навіть РПГ вони неефективні вже проти їхньої броні, а не те, що, ну, ось це, ну, цирк, цирк, цирк.
Вони тільки можуть так робити із картону ракети «Циркон», і ще якісь аналоговнєтні ракети, потім демонструвати ракетні паперові танки «Леопард». І при цим ми бачили, що ось цей отряд Путіна, бабушек, також робив танки, але тільки меншого зразка і ногою топтав.
І ногою.
Зараз вони вирішили палити. Ну, нехай.
Ну все, тепер Росія точно у безпеці. Звичайно, це іронія. Напередодні російські ЗМІ почали поширювати новину, що відомий ілюзіоніст Амаяк Акопян наклав заклинання на новий пакет антиросійських санкцій Євросоюзу. Напевно, заклинання звучало так: «Сім салабім, ахалай-махалай бац». Раніше пропагандисти хоча б посилалися на якісь передбачення баби Ванги чи псевдоворожок і гадалок, а тепер в бій пішла важка артилерія. Фокусники. А клоуни у цирковій виставі, мені цікаво, вже були, чи є ще чим здивувати нас усіх.
І всі ми знаємо дивні московицькі забави на масляну їсти млинці із лопати, але широка і жадібна душа рашистська. Так на конкурсі з поїдання млинців померла 38-річна жінка, коли подавилася млинцем. Медичну допомогу жінці на місці не встигли надати, а коли приїхала швидка, то констатувала смерть.
І ми знаємо про особливе тепле почуття росіян до унітазів. Вони його прямо вводять у культ. Правда, одна мама на Московії сплутала унітаз із мойдодиром, але насправді так і задумувалося. Вона змусила доньку чистити зуби водою з унітазу через те, що та лаялась матюччям в інтернеті. Яка країна, таке і виховання. Ця жіночка, напевно, ще й отримає звання російської матері року.
Какие ты знаешь умные слова у нас? Какие? Давай. В ручку набирай воду и полоскай рот. Говори слова свои, какие знаешь. Какие слова знаешь?
Плохие.
Произноси, какие писала.
Я не могу.
Произноси, я сказала быстро, и чисть зубы свои. Говори слова. Какие писала, говори слова.
Я не могу.
Я тебе сказала. Говори слова. Еще. Чисть после него рот свой. И еще говори, какой говорила.
Ну, це не смішно, велике співчуття цій дитині.
Та це жах просто!
Окрім того, що змушувати свою дитину чистити зуби із унітазу, а потім це викладати у соціальні мережі для того, щоб це бачили інші. Ну, я не знаю, наскільки мати має бути нікчемною, щоб ставитися до своєї дитини так. Але це Росія і, в принципі, нічого тут дивного немає. Але Я не знаю, в мене немає слів, щоб описати те, що ми зараз побачили.
Це справді просто без коментарів. Я думаю, в кожного з вас є якісь свої емоції, свої відчуття від цього, але, ну, я вважаю це жахливим.
Так, але ну, чому ми дивуємося, якщо коли військовослужбовці РФ телефонують своїм мамам, перебуваючи в полоні, а вона йому каже: "Я немного занята, я сейчас на работе, перезвони". Або цей хлопець питає, будучи в полоні: "Мама, як ти?" А вона навіть йому це питання не ставить, просто їй байдуже. Тому ось такі мами на території Росії.
Це жахливо, відверто жахливо. Свої думки пишіть в коментарях під цим відео. Ну а ми будемо рухатися далі. На цьому були всі вєсті із болот на сьогодні.